Зараз до ефіру долучаємо Євгенія Романова. Він речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Євгене, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Чи можемо за вашою допомогою дізнатися про оперативну ситуацію на напрямку?
Так, звичайно. Минулої доби на Харківському напрямку відбулося дві ворожі атаки. Це було в районі Вовчанська. Також російські окупанти завдали 7 ударів дронами камікадзе та здійснили 206 обстрілів позицій захисників України. Також вони зазнали втрат. Це 45 організмів, безповоротні 24 особи різного ступеня поранення отримали 21 окупант. Також було знищено та пошкоджено 4 одиниці ворожої техніки.
Угу. Пане Євгене, давайте пояснимо нашим глядачам, що атаки ворога – це, м'яко кажучи, досить агресивна і потужна річ. І те, що там ми чуємо про дві атаки, це майже не про що.
Так, на Харківському напрямку ситуація зараз така, що ворог не суне великими колонами, він намагається десь змінити свої тактичні положення, покращити їх, але зазнає суттєвих втрат. Це також пов'язано з тим, що підготовлені лінії оборони заміновані і добре контролюються. Тобто ми знаємо, ми бачимо ворога, і йому підійти вкрай складно.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, штурми, які здійснює російська армія час від часу, в чому вони проявляються для таких штурмів? Що використовує? Живу силу, бронетехніку, які транспортні засоби?
Вони намагаються діяти у два способи. Або вони накопичують в певних районах піхоту, яка заходить туди по 2-3 чоловіки. Потім вони отримують сигнал і сунуть вперед пішки. Або вони використовують бронетехніку, прикриваючись танками. От ми нещодавно бачили таку спробу прориву лінії оборони. Вони застосували танк 4 БМП, але вся ця техніка була знищена разом із тими, хто наступав.
Пане Євгене, чи складається враження, чи дійсно ворог на харківському напрямку не дуже часто застосовує саме бронетехніку?
Вони економлять її, але такі випадки трапляються.
Пане Євгене, з того, що ми спостерігаємо, одне з завдань ворожої армії – це, звичайно ж, Донеччина, але мають вони так само плани, види і на Харківську область. Наскільки ви це помічаєте, перебуваючи безпосередньо на місці, і як це проявляється?
Вони намагаються своїми діями тиснути на угрупування, яке боронить безпосередньо Харків, і вони активні для того, щоб ми не відволікали свої сили від цього напрямку. І таким чином вони намагаються сковувати дії на фронті і, відповідно, ситуація триває вже досить довгий час. Спостерігаємо, що на Донецькому, Луганському напрямку там ситуація більш динамічна.
Пане Євгене, на суміжних напрямках ворог вдається до певних, знаєте, таких там розширення плацдармів. Скажіть, будь ласка, на території Харківщини, Глибоке, Липці, Вовчанськ, чи намагається ворог не стільки просунутись вглиб, скільки розтягнутись вшир?
І ситуація, яка була, так вона, в принципі, і залишається. Дійсно, спроби є, але вони не приносять ворогу нічого, окрім втрат.
Пане Євгене, ми вдячні вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
Попри ті непрості умови, зокрема і технічного характеру, ця бесіда відбулася. Дякуємо вам. Євгеній Романов, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», про ситуацію на даному відтинку.